Взяв її за рученьку, став її питати, яких тобі, Марино, фартушок набрати, яких тобі, Марино, фартушок набрати.
Співали та слухали, готували та частувались. У музеї лісу, що знаходиться у Костополі, відбувся смачний фестиваль єднання. Назвали його «Щирий борщ» на честь родзинки заходу. Традиційну українську страву готували у казані на вогнищі та пригощали внутрішньо переміщених осіб. За словами організаторів, представників благодійного фонду «Рокада», сьогодні, як і повсякчас, залучити переселенців до комфортної інтеграції на новому місці без перебільшень – важливе завдання.
Наша команда, вже понад тридцять людей, працює кожного дня незмінно над тим, щоб запропонувати можливості для працевлаштування, поселення, переміщення з місця компактного проживання в приватний сектор, для того, щоб люди знайшли себе в Рівненській області і зрозуміли, чим вони можуть бути корисні приймаючій громаді. А також ми працюємо з місцевою владою для того, щоб показати, а хто ж приїхав до них в громаду.
Сьогодні тут не лише знайомили з кулінарними особливостями Рівненщини. Представники Центру підтримки «Я Маріуполь» у Рівному також частували українців традиційними стравами їхнього регіону.
Ми сьогодні привезли дві таких колоритних страви саме греків Приазов'я, адже в Маріуполі дуже багато саме греків мешкало, і грецька національна кухня, грецька культура – це все нам дуже близько. Але зараз ми трошечки її навіть вже стали змінювати, якісь додавати нотки саме рівненські. Хочемо почастувати і познайомити вас з нашою такою родзинкою, з грецькою кухнею.
Майстер-класи з малювання та плетіння солом'яних виробів на творчих локаціях, виступ хору та екскурсія музеєм лісу. Це та багато іншого організували для українців, які постраждали від війни. Тут як внутрішні переселенці, так і місцеві жителі мали нагоду під час неформального спілкування та відпочинку отримати нові знайомства та позитивні враження у такий нелегкий період. Тим часом у нашому регіоні працюють над створенням координаційних рад з питань В П О та щоденно шукають шляхи покращення умов проживання на Рівненщині людей, постраждалих від війни.
Це дуже актуальний захід на сьогоднішній день, на сьогодення, оскільки особи, які переміщаються з зони бойових дій чи тимчасово окупованих територій, вони зазвичай розгублені, вони не знають, що з ними робити, куди йти, який край, який їх приймає, і це надасть їм познайомитися між собою, познайомитися з територією, на якій вони проживають, можливо, відшукати в собі якісь ініціативи.
Такий родинний захід провели не лише у нашому регіоні. Марафон українського борщу відбувся на Львівщині, Волині, Прикарпатті, Чернівеччині, Тернопільщині та Хмельниччині. І за словами організаторів, ймовірно, він точно не останній. Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.